Нам на розваження Свята Церква дає євангельську подію, притчу про багача і Лазара, що про неї оповідає нам святий апостол і євангелист Лука. О цій притчі, яку ми чули, дорогі в Христі, в часі Святої Служби Божої, де говорилося, що жило двоє людей, один багач, а другий бідний Лазар, і згадується про їхнє життя і про їхню смерть, і про те, що було після смерти. Оцією притчею Господь Ісус Христос хоче навчити нас, дорогі в Христі, а Свята Церква передає нам і нагадує нам про те щорічно, що згідно того, як людина буде провадити своє земне життя, така чекає і її вічність. Що тут на цій долині недолі і сліз на землі, оте наше тимчасове життя є дане нам для того, щоб ми засвідчили, чи ми є з Богом, чи ми є супроти Нього. Як постелиш, кажуть в народі, так і виспишся. Як пробудемо провадити земне життя, така буде чекати і нас вічність. Багач жив розкішно, каже Святе Письмо, попав до пекла. Лазар був бідний, убогий, не мав нічого, тільки одні рани, струпи, і ті струпи лизали йому пси, полегшуючи його біль. Він був голодний і холодний, але він помер, і ангели занесли його душу на лоно Авраамове, тобто до Божого царства, до раю. За що заслужив багач, дорогі в Христі, пекло, а за що заслужив бідний Лазар рай? Напевно, не за те, що той був багатий, а той був бідний. Бо ні бідність, ні багатство не мають абсолютно ніякого відношення до вічності. Написано є, ми знаємо в наших книгах, дорогі в Христі церковних, згідно науки Святого Письма, що чоловік нічого не приносить на цей світ, приходить нагий і так само нічого не бере з цього світу. Єдине, що слідує за нами у вічність, це наша віра, наші добрі вчинки, які ми робимо, дорогі в Христі, в ім'я Ісуса, супроти своїх ближніх. За що ж тоді багач заслужив пекло? Не через те, ще раз нагадую, що був багатий, що жив розкішно і вдягався в дорогі одежі, а за черствість його душі. Бо той бідний, убогий Лазар лежав біля його воріт і просив милостиню. І щоденно виходячи, напевно, оцей багач бачив не раз того нужденного Лазара, але ніколи не простягнув до нього руки помочі, ніколи його серце не змилосердилося. Бо каже Святе Письмо, що жиючи розкішно, маючи різних напитків і наїдків, того ніхто не давав тому бідному Лазарові, а він ладний був навіть насититися тим, що падало із трапези того багача і тих, хто разом із ними веселилися і гостилися, але його не зауважували. І ось за ту черствість душі попадає багач до пекла. А за що ж, дорогі в Христі, Лазар заслужив собі рай? Чому його душу занесли на лоно Авраамове? Знову ж таки, напевно, не через те, що був бідним, а через його благородність душі, за те, що, перебуваючи у такому нужденному, жалюгідному стані, не маючи нічого, холодний і голодний, він ніколи не нарікав на свою долю і не нарікав на Господа Бога. Він смиренно ніс через ціле своє життя отой важкий життєвий хрест, а може ще й і дякував Богові за те, що мав. Він був задоволений життям. Він не нарікав і не осуджував оцього багача, під домом якого чекав на милостиню. Він ніс свій хрест смиренно і покірно. І ось за ту його смиренність, за ту його покору, за те, що він вмів прийняти Божий хрест, ми можемо тепер сказати словами Ісуса Христа, що є записаний в Святому Письмі. Господь каже, що дорога до неба є дорога хресна, і хто хоче війти до Царства Божого, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. За те, що він вмів нести оцей хрест, за ту його смиренність і благородність, він успадкував Царство Небесне, бо ангели занесли його душу на лоно Авраамове. Рівно ж, дорогі в Христі, нині прочитана Євангелія є неначе продовженням тої Євангелії, яку ми чули минулої неділі. А минулої неділі говорилася притча про сіяча, який вийшов сіяти зерно, і те зерно падало на різний ґрунт. І тільки те, що упало на добру землю, принесло плід сторицею. І об'яснення цієї притчі Господь дав таке, що зерно – це є Слово Боже, а ґрунт – це є властиво світ, людське серце, яке або приймає науку Божу, або не приймає.
І якраз нинішня притча про багача і Лазаря навчає нас і говорить: приймаємо Боже Слово, слухаймо Господа Бога, не забуваємо, що ми є діти Божі і всі є в Його святій ласті, що від Бога залежить наша вічність, що від того, як ми приймемо оце Боже Слово і згідно нього будемо провадити своє земне життя, буде залежати і вічність. Знаєте, колись є така притча описана було, що в школі діти були з таких середнього класу заможні, а серед них був один бідний хлопець-сирота, який мав тільки одну маму і то ще й хвору. Він босий ходив до школи, а в зимі мав якісь чоботи подерті, позашивані, може на декілька розмірів більше, але хотів навчитися щось в школі, ходив до школи. А діти, як діти, вони сміялися над ним. Але завжди оцей хлопчина, той сирота, коли йшов з церкви, а дорога була попри це, коли йшов зі школи, а дорога була попри церкву, він знімав шапку, клякав коло хреста біля церкви і молився. А інші діти насміхалися з нього. І одного разу, як то є завжди серед товариства один лідер, хтось там сказав до нього, коли він помолився і вже дігнав тих дітей і йшов додому по дорозі. Що тобі дає, сказав той хлопець, твоя молитва і Бог, що ти молишся? Якщо ти так в нього віруєш і просиш в нього, то скажи, щоби дав тобі Бог взуття. Дивися, ти босий ходиш, не маєш чим ходити. Хлопчина не знав, що має відповісти, але його серце стиснулося з болю, бо він знав, що Бог – це є найбільше добро, це є батько, якого треба любити. І Господь дає йому думку, і цей хлопчина відповідає, а коли ті діти казали, якщо тобі Бог не дає взуття, то не скаже комусь, щоби тобі хтось дав, щоби ти мав чим ходити. А хлопець відповів, а Бог каже, Він каже до вас всіх, до ваших батьків, але, на жаль, люди не слухають того, що каже Господь Бог. Отак, дорогі в Христі, і ми не раз в своїм житті, бо то мало є знати Слово Боже, його треба примінити в житті, згідно нього треба провадити своє земне життя. Треба прийняти ту Божу науку і згідно неї провадити своє земне життя. Любити Бога не тільки словом і язиком, але любити Бога через любов до ближнього, до тої потребуючої людини, з якою нам приходиться пересікатися в нашому повсякденному житті. Тільки тоді, коли ми так будемо поступати, ми можемо чекати, що коли закінчиться наше земне життя, і нашу душу візьмуть ангели і занесуть її на лоно Авраамове.
Тобто нинішня притча про багача і Лазаря нагадує нам, що прийде день обрахунку, що треба буде колись стати на суд Божий, і згідно того, як ми провадимо земне життя, така чекає нас і вічність. І маємо слухати Боже Слово, бо воно є для нас дороговказом. Багач просив Авраама, щоб він послав Лазаря додому батьків його, бо той ще має п'ятьох братів, щоби засвідчив їм, щоби вони часом не попали знов на те місце мук до пекла, бо вони, видно, жили так само, як і цей, розкішно багато, але з черствою душею. Але що Авраам відповів? Мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Це відносилося до Старого Завіту. А нині ми кажемо, маємо церкву, маєш Боже Слово, яке повинно бути в кожному домі, не тільки для того, щоб воно там лежало, але його треба читати, треба слухати Боже Слово і згідно нього провадити земне життя. До одних панів прийшов старенький священник, запросили його раз на свята на обід. І коли цей священник там побув, подали дорогу посуду і подали срібні ложечки до кави. Коли закінчився обід, господиня, коли мила посуду, збирала, зауважила, що одної ложечки нема. І сказала, то священник забрав. Через рік знову просять того священника. І коли він зайшов, а господиня була трошки гостра, сіли за стіл, і вона каже: «Отче, коли ви були минулого року, в нас пропала ложечка, то ви її забрали від нас?» А священник подивився і сказав: «Ні, дитино». А чого її нема, каже господиня. Я положив її в книгу Біблію, яку я вам подарував, приніс і сказав, щоб ви читали її. Який висновок? На протязі року та книга не відкрилася. І ми можемо так само, дорогі в Христі, собі подати питання, а в нашому домі скільки разів на рік відкривається Біблія, Святе Письмо, скільки разів ми збираємося всі разом і читаємо, слухаємо Бога. Бо коли нам тривога, як кажуть, то до Бога. Ми знаємо молитву щиро, усердно, просимо, а Бог, як люблячий батько, нас вислуховує. Але не забуваємо, дорогі в Христі, про правди Божі, які кажуть, Бог справедливий суддя, який за добре нагороджає, а за зле карає. І оця притча про багача і Лазаря вчить нас слухати Бога, приймати Його спасенну науку і згідно неї провадити своє земне життя. Тоді ми унаслідуємо вічне життя, яке Господь Бог приготовив для своїх дітей.